Середні зарплати різних країн у світі. Азербайджан 494 долара, Таїланд 508 доларів, Молдова 508 доларів, Гондурас 522 долара, Грузія 534 долара, Вірменія 541 долар, Україна 430 доларів, Рашка 596 доларів, Білорусь 621 долар, Туркменістан 654 долара, Казахстан 673 долара, Палестина 778 доларів, Сербія 925 доларів, Болгарія 947 доларів, Угорщина 1189 доларів, Латвія 1303 долари, Румунія 1306 доларів, Польща 1616 доларів.